Коли, наприклад, психолог може зустрічатися в кафе, десь в публічних простірах, це точно ні. І навіть коли сам клієнт виходить онлайн з кафе, це теж не окей. Навіть якщо це квартира, коли трапився ковід, були такі в нас випадки, коли в одній кімнаті там декілька людей і хтось намагається отримати психотерапевтичну допомогу в тій самій кімнаті, це теж ні. Тобто це мають бути оці рамки, і вони мають бути визначеними. Тобто сесія не може тривати до результату. Точно ні, тому що я чула, що таке буває в деяких напрямах, я з цим не згодна. чотири години, дві години сесія точно для мене ні. І ще має бути визначеність. Тобто, якщо ми домовляємося на сесію на одну годину, це має бути одна година. Якщо нам не вистачає часу, ми маємо все одно закінчити та домовитися додаткову сесію. Якщо ми бачимо, що цьому клієнту не вистачає однієї години, ми можемо обговорити півтори години, ми можемо обговорити спарену сесію, так називаємо. Але це все має бути обговорено, це не може бути спонтанні якісь такі речі. Буває таке, що клієнт ще сам не розуміє всього цього сетінга, він каже: ой, до речі, в мене звільнилася годинка, як, чи є у вас зараз час? Ну, це точно для мене ні. Можемо почати на півгодини раніше? Ні, ми не можемо. Ми домовилися на першу годину.